Скажіть, будь ласка, чи передбачено проживання для студентів? І якщо так, то воно платне чи безкоштовне? Чи усіх буде можливість проживати в гуртожитку?
У нас нема гуртожитків, у нас є квартири, які ми називаємо колівінги. Ці квартири ми спеціально знімаємо кожен рік під студентів. Зазвичай там можуть жити 6-8 студентів. Тобто, якщо є попит, якщо у нас буде 10 нових студентів, значить, ми маємо зняти квартиру для нових 10 студентів. Ми кожен рік це рахуємо з нуля. Тобто кожен рік ми оцінюємо, скільки до нас поступило студентів, і під цих студентів ми маємо зняти відповідну кількість квартир. І кожен рік адреси міняються. Один рік ми знімемо одні квартири, наступний рік ми знімемо інші квартири. Іноді студенти самі знаходять квартири, а ми допомагаємо їм знімати. Тобто ми дуже гнучкі. У нас є студенти деякі на контракті, і вони платять за навчання, і вони платять за проживання. А є студенти на фінансовій допомозі, і ми їм допомагаємо фінансово також і покриваємо вартість їхнього навчання, і покриваємо вартість колівінгів. У нас був випадок в минулому році, що декілька студентів не встигли, ми не встигли підготувати квартири. І ми для них зняли невеличкий як готель. Вони пожили пару тижнів в готелі, а потім вони заїхали вже в квартири, які ми підготували.